Ось так приїхав вкотре. Мушу записати таке відео не дуже позитивне. Сьогодні Славську п'ятниця, базарний день і так далі, якісь зустрічі з людьми. Мені дуже прикро, що люди мене питають, чи я там відбудовуюся, і то, і чи я щось прокошую, чому не кошу. Ну курва. Алло, народ, ви що, не, ви, ну я розумію, вам насрать, вам наплювать. У мене в цій хаті згоріло все, повністю все. В цій хаті це була хата, яку я будував, мабуть, з 20 років фактично. І особливо картини були. Це, мов, був великий пенсійний навіть фонд, чи як то сказати. І ось тут згоріло все. І навіть якісь залишки долярів чи євро, які я тримав на такий якийсь, скажімо так, важкий день, знаєте, на чорний, кажуть, чи як. І отаке дурне питати, чи я відбудовую. За який хрен, блядь? За який рахунок? Алло, ті, що питають, ви мені хоч 100 гривень прислали на рахунок? Дізнавшись про те, що це було. 100 гривень це небагато, це 2 кілограма гречки чи що там. І ще там щось пробувати то, та сьо, чи я там це, чого я десь не прокошую дороги, десь там в Вікторії щось не дуже прокошую. Так я, блядь, вже хворий після гадюки з місяця серпня, кінця серпня, як опинився в лікарні, в реанімації. Мене порушився апетит, дихальна порушення система повністю. Воно триває до сих пір. І невже хоч капельку там чуть-чуть відчути чисто якимось там периферійним співчуттям, закрити своє рило і не питати мене дурниці, і не натякати мені на якісь речі. Алло, славчани, ви з глузду з'їхали чи що? Небагато, але цей. Іноді казали, що десь Славську, коли там якась пожежа, щось допомагали, щось то. Я не ходив, як той жебрак, просити, і не піду. Тим більше до людей, яких примітивні своєю сутністю і духом. Ті, що допомогли, кілька людей, це допомогли. Але ви інші хоча б мовчіть. Не заважайте мені, не питайте мене, як у мене, як здоров'я. Хуйово здоров'я, погано здоров'я. Погано ще, до сих пір погано. Я займаюся тим. Помагають лікарі мені, сімейний лікар з школи, зі Львова, блогери лікарі, я консультуюся. Погано. Не чіпайте мене. От. Якщо мене бачите, просто ви мене не бачите. Я не хочу ні з ким спілкуватися, крім тих, з ким я можу спілкуватися, яким хочу. Решта, прошу вас, не чіпайте, не турбуйте, тому що я і так до сих пір ще в стані, знаєте, такому, то іноді успіх і підйомна енергія, а потім знову падіння і жахливо. Я надію, що таким чином я посил зроблю і може виставлю <laughs> в Фейсбуці, бо в Ютубі менше дивляться. І хотів би трохи спокою. Ні про траву, ні про стежки, ні про косіння. По-перше, я сюди нікого не чекаю, не хочу бачити. Просто нікого не хочу бачити. Цей рік, літо це точно.
І може і наступне літо. Дайте мені спокій. Не дали мені помочі ще, ні селищна рада, ніхто не дав з місцевих, крім там кількох людей. Ну дайте хоч спокою. Все, в мене все згоріло, буквально все. От вийшов з хати, в чому був одягнутий.